Восьмий день. Знімаємо палубку, забетонували в землі ленту. Завозимо щебню, п'ятно забудови. Пробиваємо трамбовку, отак там. Потім пісочок розсипаємо, пробиваємо. І поліетиленочку. Далі буде цікаво, плита буде, лайки ставимо. Поки що ставте лайки авансом, по-любому. Далі у нас буде трамбовка. І сюди зайде армування плити. А плита сама буде залита по поліетилену, по трамбованій підготовці з додаванням гідрофобної добавки. Тобто бетон сам по собі буде гідроізолятором і захистить арматуру в собі від води. Хоча ми дренаж зробили заглиблений, от дренажні системи вже є на кожному куті. Але зробимо і будемо мати спокій. Це дешевше, ніж робити слоя наплавляємої гідроізоляції, і надійніше, тому що всі ці випуски арматурні, вони би пробивали гідроізоляцію. Треба було б ще гідрошпонку на холодному шву робити. Так? Бетоном заливаємо. Буде. А що ми з вами робимо? Талабуємо. Ущільнюємо основу під плиту. Спочатку валимо віброногою, пробиваємо, вона глибше пробиває. Потім ми площадочною трамбовкою в три проходки пісочок валимо, щоб розстелити плівочку, щоб було рівненько. О! Що скажеш? Ти ж лучше знаєш. Чи ні? Ви, от ви поставили лайк?
Особисто.